Доброго дня, мене звати Дворак Микола, це мій ютуберський канал, аматорський канал під назвою «Проєкт Президент України». І сьогодні ми з вами поспілкуємося про самоврядування, тобто так, так звані вільні громади, де обираються судді, прокурори, шерифи і всі необхідні посади для забезпечення життєдіяльності і, і безпеки самої громади. Як це невеличка справа кардинально змінить ситуацію з, з корупцією, так званою. Справа в тому, що ми, когда починаєш про це спілкуватися, то скажеш, да у нас вже вроде бы є вільні громади, ми, ми, ну, в чому заключається взагалі така звана вільна громада? Тобто в неї, крім депутатів і керівника, обираються ще всі органи власті, тобто починаючи від поліції, керівника поліції, там, судді, який буде вирішувати справи, тобто вирішувати, кого судити. Ну, собою должен бути обов'язково суд присяжних, то есть по, по требованию, якщо це, це необхідно, яка, якщо якась справа дуже серйозна, і браться і прокурор, і всі інші органи власті. А в нас в даному момент, і плюс ще всі податки на утримання громади платяться в такій, в такій системі з відсоток з вартості нерухомості. Тобто вся нерухомість, яка знаходиться у власності цієї громади, з нею житель має платити якийсь податок. Тобто або ти, як говориться, сплачуєш, ну, це може бути визначати сама громада, можна на початку визначити, що, що цей відсоток має бути не більше там такого-то, з визначенням там, на якийсь певний термін. Дальше громада может быть его корректировать, или там, допустим, максимально может быть такой, а минималь, а минимального не может быть. Але первоначально з мораторієм, допустим, на два роки, там, или там, или там на рік, як мінімум, или там даже більше, може бути визначено якийсь процент. Це важливо, тому що, ну, перше, тут справа про, про те, що багато хто із нас не розуміє, скільки грошей він платить на утримання громади. А смисл ще в тому, в тому, що людина, яка точно знає, яку суму, тобто в цьому случаї, в цьому разі ти мусиш зі свого кармана витащити цю, цю, ту суму грошей і віддати її громаді, тобто призначеним особам, там, меру села або там, меру міста. Ну, будемо, давайте будемо розповідати про, про місто. Ми здаємо місту гроші. Тобто кожен, у кого є квартира, у кого є там що-то ще, ще якась нерухомість, він здає частку вартості свого помешкання на утримання громади.
Перше, він, він витаскує це із свого кармана. Тобто він вимушений це сплачувати, той податок, якщо у нього немає такої суми, він вимушений продавати свою таку нерухомість, тому що і таким чином буде, ну, то есть, і купляти більш, більш дешево. А при этом той, той громадянин, мешканець тої громади, який сплачує ту суму, він розуміє, більш відповідально відноситься до того, як витрачаються ці, ці гроші, по-перше. Тобто, коли він буде бачити, що, думаю, що не тільки він, то буде повністю зміна менталітету самих людей. Тобто, ви будете ходити по, по місту, бачите, що де-то там, допустим, ви заплатили гроші, а там не прибирається. Ви будете більше на це реагувати, тому що ви заплатили за це гроші, чому воно не робиться? Бо ви побачите, що там, допустим, набрано дуже багата кількість непонятно яких чин- чиновників, непонятно, які чого роблять, ви так само будете на це реагувати. Це все буде фактично економічно примушувати саму владу громади діяти більш ефективно, а люди будуть більш активно на, на це реагувати. То есть, само по собі це плюс, якщо ви будете бачити, що ті, хто, кого ви назначили, хто розпоряджається вашими грошами, не будуть ефективно використовувати ваші гроші, ви в наступних виборах зберете когось іншого. І, і таким чином буде йти якась більш швидка конкуренція. Смысл лише в тому, що вообще само по собі риночна економіка свободна, це, це наявність конкуренції і більш швидкий вибір, швидка можливість знайти най, най, найкращу пропозицію, тобто найкращі послуги, найкращий товар по найнижчій ціні. В этом заключаются именно плюсы свободного рынка и свободного общества. Плюс еще есть кое-какие плюсы, которые, можливо, то есть зменшить корупцію, це то, те, що так само обирається керівництво по поліції. І керівник поліції, і той самий же прокурор, він теж обирається. Якщо, припустимо, буде виявлені якісь корупційні дії зі сторони там мера там, чи ще когось там в місті, то, то вони будуть звертатися до поліції. Поліція має виконати. Якщо поліція не буде, як говориться, реагувати і за, за цим, то вона теж втратить власть, наступного разу оберуть іншого головного шерифа. І, то есть, происходит при вибори, а той вже прийде і скаже, що воно. То есть це фактично теж буде происходить. То есть не, не, не будет такой ситуации, припустим, тоже касается судьи, то же самое про, про, прокурора. То есть всі вони, як говориться, так як вони залежать лише від, від жителів громади, яких їх обирають, вони будуть працювати на жителей громади. Потому що в нашому разі така виходить система, що ми не можемо нічого зробити в власти. Власти, допустим, коррупционер, который берет, откупается, платит гроши там кому-то непонятно кому, непонятно где, а, а жители громады, то есть он может заплатить гроши, занести гроши более там высоко, там кому-то, кого мы даже не знаем, а то и спустить вниз указівку полиции, прокуратуре и судам, чтобы не, не чіпали вот этого хорошего мэра, потому что він хороші там бабки заносить. І нічого жителі громади з цим зробити не зможуть. Да, вони можуть переізбрати іншого мера, але тот може оказатися таким самим, але це ще не найкращий варіант, що от той не, не буде красти. Допустим, ми вот нашли, от той, от той не, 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 не краде, окажется какой-то святоша. Це найкращий варіант, але назначає такого, навіть не такий найкращий варіант, а той уже, хто сидить там зверху, хто, которому привикли щось заносити, він вже звик заносити, і він дасть навпаки вказівку в поліції, прокуратурі, судам, які їх обира, которые ми не обираємо в даному случае, а которые їх назначають хто зверху, щоб, щоб вони надавили на того мера, щоб він заніс їм гроші. І все, коло замкнулося. І какого ти мера би не обирав, і як би ти чого не, не, не робив, все рівно буде корупція, тому що той, той мер або він займається корупцією, заносить бабки туди наверх, або, або його сажають, тому що посадити можна кого угодно, за що угодно, то есть можна десь там знайти якісь, в крайнем случае у нас доходит иногда до того, что можно где-то что-то, что-то и подкинуть. То в этом сенс, допустим, тех вільних громад и плюс того, что мы обираем своих судей, прокуроров и шерифов, что мы получаем незалежність. Або эти люди не залежать від, від какого-то там дяди зверху, непонятно какого, которого мы даже не знаем, кто он там такой. Вони вже від них не залежать. І вони вже фактично діють повністю на, на свій розсуд. И еще, еще есть один плюс, то есть дополнительная система само, как говорится, обороны самой громады от вмешательства извне. То есть какого-то фізичного вмешательства извне. Это володіння на зброю. То есть, якщо вільне володіння на зброю, то есть громадяни мають свою зброю, то есть фактично, ну, давайте це вже трохи для наступного розговору, ну, це теж фактично зупиняє, припустимо, якщо от приехали там непонятно какие люди, нагнули нашего, нашего шерифа, нашего этого, вони не смогли, типа, и народ, озброєний народ, который громадян, громадяни, то есть жителі громади, які мають зброю, то есть вони стали на захист. Это не значит, что они там вышли прям с оружием и так далее, но, по крайней мере, что власть, которая там зверху, вона розуміє, що якщо вона зараз Ладно, они там скрутили там десять поліцейських, там еще там кого-то там при, при, прижали, але вони ж не можуть, там вийшло пару тисяч громадян міста, що вони теж на них нападуть, а вони мають зброю. Якщо на них нападають, вони можуть повернутися додому і вже повернутися на той же Майдан з, з зброєю. Проти такого системи теж фактично вже повністю неможливо якийсь напад, якесь притіснення, яке не можна перегнути через коліно. Потому что коли начинаешь деяким рассказывать, в чем плюс той системы, почему та система вот такая вот просто разделение на вільні громади, які повністю вирішують свої особисті проблеми, вона стала, як говориться, движенням того, що менше, менше корупції і все розвивається набагато швидше. Крім, крім того, такі громади, як говориться, получаються як сотні, їх, їх в Україні з'явиться тисячі, і вони фактично кожна із них стане, як говориться, лабораторією. Та громада, яка створює найкращі умови, найменші податки, як говориться, не буде там выдумывать, ну, фактично, ну, может быть, выставлены певні заборони для, то есть, и будут они как бы где-то прописаны в Конституции, заборони по веденню бізнесу. Ну, может быть, інші какие-то нюанси там, по мешканню, ми, ну, про, про проблеми, кроме того, що якісь там податки великі на нерухомість, то фактично та, в той громаді буде більше, більше буде ефективно працювати, у нього більше буде жителів, більше бізнесу, і вона буде більш процвітати. І таким чином теж виходить конкуренція за громадян. Там, де буде краще, там, там будуть їхати люди. Так відбувається, це, це, як говориться, звичайне правило риночної економіки вільної. Чим краще ти представляєш умови, происходит тоже та сама конкуренція громад, которая при, примушує всі громади, так чи інакше, які би вони там, ну, сонные там не были, там, хто би на них там не прийшов, вони все одно будуть, це буде все тимчасово, потім буде, получается, входити ситуація до колапсу, і воно потім буде підніматися. Далі, тому що само керівництво громади і люди будуть розуміти, що, можливо, вони занадто великі податки поставили в своїй громаді, тому що бізнес з їхньої громади убіжав, типу, додаткових надходжень типу, немає, нерухомість в ціні впала, тому зарплати уменьшилися, там ніхто не хоче купувати тут нерухомість. Ви ж знаєте такі ситуації про Америку, там, де це цілі міста стоять, там куча будинків, ніхто не хоче там жити. В той час, коли в сусідньому місті будинки коштують там двісті-триста тисяч доларів, в, в этом місті даже за п'ятдесят доларів такий самий будинок ніхто не хоче купувати, тому що там не хоче жити, тому що там Е, Влада і громадяни на- на- доігрались до того, що створили такі умови, що там уже ніхто не хоче жити. Тобто довели бізнес, бізнес до таких умов, там, то есть своїми, допустим, профсоюзами, примусували їх там платити побільше зарплати, що в результаті люди просто, бізнес свернув всі свої діла і уїхав это, в, в інші штати, де такого нема, або в інші міста, де такого нема. В этом і заключається, це дуже просто. Давайте думайте, ми маємо це зробити, ми маємо зробити це чудо. На зараз поки що все, дякую.